Минуло майже 8 місяців з тих пір, як Україну охопив безжальний тероризм з боку територіального сусіда. Росія розгорнула цю жахливу війну. Вона сіє хаос, розпач та смерть. Ми не обирали собі такої тяжкої долі, але ми вирішили не вклонитися і не скоритися.
Озброївшись незламним і непохитним духом, наші воїни стали на захист батьківщини. Їм властива відвага, сміливість та хоробрість. Ми дякуємо їм за кожний відвойований сантиметр нашої землі, за боротьбу, за наше збережене життя та за волю.
Саме той здобуде перемогу, котрий знає, за що йде в бій. Ви йдете у бій за волю, за мирне життя і небо, за посмішку дитини, за можливість для населення будувати плани. Ми стаємо свідками нової історії, яка пишеться кров'ю та потом. Наші військові тримаються 8 місяців, але кожна хвилина на фронті важка та тягнеться наче рік. Це час важкого випробування, яке доводиться проходити на очах усього світу. І ми не маємо права на помилку. Ми демонструємо всьому світу непохитність і силу нашої нації. Ми пишаємось нашими воїнами ЗСУ.
Boys, where the fuck are we?
Закінчиться війна. Настане
Ми стаємо свідками нової історії не тільки нашої країни, але й усього світу. Дорогі воїни ЗСУ, саме ви її створюєте, чинячи опір і захищаючи мирних мешканців та цілісність України. Якщо ми не зупинимо цю безчесну російську орду, то ніхто її не зупинить. Ваш подвиг запам'ятається на віки, бо саме ви у такі скрутні часи не залишили нас та продемонстрували перед світом незламний і рішучий козацький дух.
Народ незламний, як граніт, в запеклій боротьбі.
Нас бачить весь сучасний світ, як світло у пітьмі.
Слава Україні!
Вірте в себе, в Україну, в Збройні Сили України і в нашу перемогу. Слава Україні!